Наше завдання з математики. Дітки, зошит з математики не забуваємо. Сторінка двадцять восьма, два і вісім. Працюємо з циферкою сім. Перегляньте, як гарно вона пишеться. І я прошу звернути вашу увагу, ось нам збільшили розмір клітинки. Циферка сім пишеться рівно на половину клітинки. Аж ніяк не на всю, на половину. Так само, як і одиничка, вона буде на половину клітинки. Подивіться на завдання друге одразу. Ми з вами спробуємо написати циферку сім. Подивіться, верхній елемент раз. І далі циферка сім пішла до серединки. І буде ось така, такий в неї поясочок. Далі подивилися, де я почала оцей елемент, де я почала хвильку. Я почала оцю хвильку рівно посерединці. Раз, зупинилася. І з кутка потягла до серединки. Сімка вийшла, і поясочок не забули. Звертаю вашу увагу, поясочок маленький. Далі точка, знову зробили, подивіться, серединка, серединка, раз. І потягнули до серединки, і поясочок не забули. Звертаю вашу увагу, як пишеться цифра сім. Написали до кінця рядочку самостійно, і ось це завдання також написали самостійно. Повністю треба повторити. Раз, два, три. Дивіться далі, що. Дорівнює, написали дорівнює. Далі ще раз сімка. Раз, два, три. І дві точки. І далі знову повторюємо все те саме. сім дорівнює сім. Оце точно, дітки. сім дорівнює сім. І так повторили до кінця рядочку. І ще раз звертаю вашу увагу на половинку клітинки. Тож, а тепер до вправи першої. Так, так, першу робимо після другої. До речі, у вправі другій іще ось така є сімка з очима. Спробуйте її також зробити. Навели пунктирну сімку. Тож, у завданні першому нам потрібно з вами розмалювати веселку. А як же виглядає веселка? Ану, пригадайте. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій, фіолетовий, рожевий. Чи я не так сказала? Ану, поміркуйте. Якщо щось не так, обов'язково мене виправили і зафарбуйте так, як потрібно бути у веселці. Порахуйте, скільки всього кольорів у веселці. Сім, абсолютно правильно. То стільки ж, скільки кольорів у веселці, ви вже її мали розмалювати, то стільки ж зірочок ваша задача розфарбувати.
Зірочки розфарбовуємо жовтим кольором. Тобто, якщо весел, у веселки сім кольорів, то і зірочок повинно бути сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось оці можу зафарбувати, а ці лишаться самостійно. Тож, завдання третє. Устав пропущені числа. Подивіться, дітки, у нас є такий провод, на якому зображені ліхтарики. Ці ліхтарики треба пронумерувати. А ми нумерацію з вами знаємо. Дивіться, один, далі йде два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Абсолютно правильно. То циферки розставили самостійно. Я не буду робити. Ось я двієчку вже поставила. Далі знайди значення виразів. Дуже просто, якщо вам важко поки що в голові тримати, ви можете зробити це на олівчиках, або в мене ось є дві ручки. Поглянули. Ось одна ручка, додати одну ручку. Один додати один буде скільки? Дві ручки разом. То я так от взяла і записала два. Так, ну така в мене двієчка, я пишу через екран. Тож далі три додати один. Дивіться, так само за ручками можна. Подивіться, ось у мене три ручки, приблизно один, два, три. І я ще одну додаю. Скільки буде? чотири. Взяли і записали собі чотири. За такою самою логікою можна попрацювати ось із цими прикладами, їх також вирішуєте самостійно. Дітки, ви молодці, у вас все вийде. Далі йде завдання п'яте. У завданні п'ятому треба записати рівність до малюнка. Ось у нас є такий малюнок. Скільки всього тут яблук? Чотири. Ми беремо і пишемо чотири. І в нас тут є задача, подивіться, на віднімання. чотири відняти скільки яблук з'їли? два. чотири відняти два. Скільки буде? Якщо я від чотирьох з'їм два яблука, буде два. Записали собі ось таке завданнячко. Тож, молодці. Завдання шосте. Розфарбуй малюнок до рівності. п'ять додати два дорівнює сім. п'ять яблук. Ви берете і зафарбовуєте п'ять яблук кольором. Ну, наприклад, у нас бувають яблука зелені, а бувають червоні. Зафарбуйте п'ять зелених яблук, а потім іще два зафарбуйте червоним. Вийде п'ять зелених плюс два червоних, і всього у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Подивіться, сім яблук, то все буде вірно тоді. Зробіть самостійно. Ну і завдання сьоме. Треба навести фіолетовим кольором лише відрізки. А я нагадую, відрізок – це пряма, закрита з двох сторін точками. Ось це буде відрізок. Взяли фіолетовий колір. У мене під рукою далеко до фіолетового. Взяли фіолетовий і навели. Далі. Чи буде це відрізком? Ні в якому разі. Закрито з двох сторін. Але це не пряма, дивіться, це ламана, це не відрізок, її не чіпаєте. Дивіться далі, чи буде це відрізком? Я нагадую, пряма з двох сторін закрита точками. Чи буде це відрізком? Дивіться, з однієї сторони, наче пряма, наче закрита з однієї сторони точкою, а з другої немає. Значить, це промінь, це не відрізок. Якщо це не відрізок, ви не чіпаєте ніяк цей елемент. А якщо ж все-таки відрізок, то берете фіолетовий олівець і наводите. Ось і все завданнячко.